Стрий скорчився від морозу. Низом попід скалою переїзд був вільний, а що дорога там туди найближча, то жандарм наказав себе вести у той бік. Ледве виїхали за ліс, що чорною стіною відділює ластівку від решти світу, коли жандармові очі з якимось неспокоєм уперлися у той великий бовдур, що виринув перед ним. Тьохнуло щось у серці жандарма, коли він побачив увесь вершок скали, покритий воронами, кавками і іншим стервоїдним птаством. Але що ж це? З темнавого залому вгорі, глибоко засипаного снігом, добуваються ледве видні клубочки блідосинявого диму. Кілька хвиль жандарм сумнівався, чи це справді так, чи тільки йому з гарячки привиджується. Але його візник упевнив, що справді дим добувається зі скали. Невже ж там ще хтось є? Жандарм аж затремтів з нетерпеливості, щоби переконатися, що це значить. Уже наблизилися до скали. Стежка, що вела вгору, була засипана снігом, і ані одного сліду людської стопи не було видно. Жандарм, не мовлячи нічого, скинув із себе кожух і навіть плащ, щоби тим легше було видряпатися наверх каменя. А візник виломив пару дрючків до підпирання, і так, допомагаючи один одному, вони видряпалися на верхню площину. Вхід до яскині був завалений мохом і позатиканий колодою. Тільки через маленьку шпарку вгорі випливав дим. Відбили колоду і увійшли. Було тихо і темно. Аж по добрій хвилі очі їх настільки привикли до сутінку, що могли добачити якусь чорну, безобразну масу насеред яскині.
То були цигани, стулені у купу, повкривані мохом і листям і мертві. Що було причиною їхньої смерті? Голод, холод чи, може, чад від спертого диму? Тіла їх були сині, скостенілі, заморожені. Але, розриваючи купу, жандарм побачив, що під старим циганом не було вже невиправленої кінської шкіри, на котрій він спав, до того, як жандарм перше прийшов сюди. А недогризані кусники тієї шкіри найшлися в руках дітей. Довгу хвилю стояли жандарм і візник над тими покійниками німі. Може, їм через душу переходили довгі дні і ночі тих нещасних, безпомічність і розпука старих, з котрого осталася оця недвижна купка трупів. Без слова, в німім пригноблені вийшли жандарм і візник на свіже повітря, завалили вхід, щоб не допустити птаства до трупів. Знов сіли на сані, візник перехрестився і з лицем, зверненим до скали, почав шептати молитву.